Всім привіт! Дмитро Малик знову з вами. Сьогодні я поведу розмову про те, як заповнити форму T D один або T D один. Це одна із тих обов'язкових форм, які ви зазвичай заповнюєте при наймі на роботу у Канаді. Це обов'язок роботодавця надати вам цю форму, і ця форма повинна бути заповнена або в перший день вашої роботи, або до того, ще як ви вийшли на роботу. Зазвичай цю, цю форму надсилають разом із job offer, або вже коли підписаний job offer, для того, щоб в перший день ви не витрачали на це час. Однак дуже часто саме в перший день, в перші години вашого, вашої роботи ви заповнюєте різні документи, підписуєте різні документи щодо безпеки і так далі. І одним з цих документів є саме така форма T D один. T D один форма – це форма, яка дозволяє зменшити податкові відрахування від вашої зарплати, і заповнити її надзвичайно легко. В деяких випадках, якщо компанія, ваша компанія, де ви працюєте, віддає на аутсорс виплату зарплату, зарплату, наприклад, через якусь бухгалтерську компанію, то та бухгалтерська компанія може по замовченню поставити стандартні числа в цій формі, і ви не будете заповнювати. Однак я б уточнив завжди у вашого роботодавця, чи є форма T D один, T D один для заповнення в перший день роботи. Значить, цих форм є дві. T D один є федеральна форма, так, для того, щоб зменшити відрахування федеральних податків, і є T D один форма для кожної з провінцій. Окей? Значить, ми зараз подивимося, як заповнювати форму федеральну T D один, тому що провінційні форми, форми вони фактично одинакові, і якщо ви зрозумієте, як заповнити форму T D один федеральну, ви так само заповните і провінційні форми. Окей? Отож, поїхали. Отже, я зайшов на урядовий веб-сайт, бачите, Government of Canada. Знову ж таки, це є форма T D один дві тисячі двадцять третього року. Так, кожного року вона оновляється, міняються просто деякі числа, деякі і не більше. Так, вона є досить стандартна. І як бачимо, саме тут вже зразу є, що це є, знаєте, повідомлення для роботодавців, що гей, замість того, щоб надавати паперові копії цих форм, дайте просто посилання, так, на цю форму своїм працівникам, і вони її, щоб вони самостійно заповнили. Так. І тут бачимо, що є тут різні форми, то можна клікнути на цю форму, я, я вже її маю відкриту, зараз вам а, покажу. Я просто хотів показати, що це є одна з тих форм, яка є обов'язковою для заповнення, якщо ви офіційно працюєте у Канаді. Ось як виглядає ця форма, трошки збільшу її тут. Так.
Значить, для чо-, для чого ця форма? Кожного року е, уряд Канади визначає е, певну суму, не уряд Канади, власне, податкова агенція Канади визначає певну суму грошей, яка називається як Basic Personal Amount. Так, цього року, дві тисячі двадцять третього року, це є п'ятнадцять тисяч доларів. І п'ятнадцять відсотків від цих п'ятнадцять, двадцять, п'ятнадцяти тисяч доларів, так, це є, що у нас там виходить, дві з половиною тисячі доларів, чи дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Так? Тобто дві тисячі двісті п'ятдесят доларів – це є та сума, фактично, яка буде завжди понижати ваші податки, так? Ті, які ви заплатили. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас є, наприклад, зарплата, умовно, тридцять п'ять тисяч доларів, окей, на рік, і оця Basic Personal Amount є п'ятнадцять тисяч доларів, то тридцять п'ять тисяч мінус п'ятнадцять тисяч буде двадцять тисяч. Так? І саме з двадцяти тисяч доларів з вас почнуть відбирати податки, так, нараховувати податки. Не з усіх тридцяти п'яти, а з двадцяти тисяч. Тому дуже важливо заповнити цю форму наперед, сказати, яка у вас є ситуація, для того, щоб з вас відразу почали правильно вираховувати податки. В принципі, нема біди, якщо ви не знали, що зробити, і заповнили форму, всюди поставили нулі, це є окей, ці гроші нікуди не пропали, вони вам просто повернуться наступного року, коли будете подавати податкову декларацію, тоді відбудеться перерахунок. Заповнити форму надзвичайно легко, як бачите, вказуєте своє ем, прізвище, ім'я, дату народження. Е, якщо у вас є номер е, працівника в компанії, вказуєте тут номер працівника, якщо ще немає, значить поки не вказуєте. Ну, припустимо, так, у вас є якийсь там номер працівника, ви його вказали. Далі ви вказуєте свою адресу, поштовий код, е, так. Тут е, нічого, е, значить, ми не заповнюємо, тому що це для non-residents, однак ми є резидентами, ви є резидентами Канади, навіть якщо ви є тимчасовими резидентами Канади. Далі ви вказуєте номер соціального страхування, отут. І найпростіше, дев'яносто, напевно, відсотків чи дев'яносто дев'ять відсотків ситуацій будуть такі, що вам просто прийдеться переписати кілька разів е, сум, число п'ятнадцять тисяч, так, у дві тисячі двадцять третьому році. Так, у дві тисячі двадцять другому році ця сума була трошки інакша. Зараз ми говоримо про дві тисячі двадцять третій рік. Так, і ми пишемо, дивимося тут, так, що е, тут навіть в формі самій пи-, говорять, що кожен резидент Канади може ввести оцю персонал-, е, персональну суму п'ятнадцять тисяч. Так? І є попередження, звичайно, для тих, хто буде мати доходи з усіх різних джерел більше, ніж сто шістдесят п'ять тисяч чотириста тридцять тисяч, е, сто шістдесят п'ять тисяч чотириста тридцять за рік, тоді треба трошки по-інакшому рахувати. Окей? Однак ми зараз не будемо про цю ситуацію, так, ми не будемо вдаватися в у деталі, як рахувати е, оцю персональну суму, якщо вона є, якщо ваш дохід більше, ніж сто шістдесят п'ять тисяч чотириста тридцять доларів. Так, припустимо, у вас зарплата до цієї суми, до ста шістдесяти п'яти тисяч в рік. Так, і то, що це є більшість зарплат в Канаді, і е, тільки невеликий відсоток канадців отримує е, доходи понад цю суму. Окей? Значить, в більшості випадків ви просто переписуєте п'ятнадцять тисяч тут, так, в цьому полі, і далі дивимося, що наступне. Так? Далі є питання, е, тобто ви вже бачите, що на п'ятнадцять тисяч ви вже фактично е, понизили, можна сказати, той свій, е, ту податкову базу, так, дохід. Далі, якщо в сім'ї у вас є діти, які мають певну непрацездатність, так, якісь фізичні обмеження чи психічні обмеження, тоді ви можете тут поставити суму, вписати дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, бачимо, так? дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Значить, якщо у вас є діти, які мають інвалідність, так в Україні кажуть, вам треба вже в Канаді звернутися до вашого сімейного лікаря, щоб він написав таке як посвідчення, так, чи, чи, чи документ, який підтверджує, що дійсно дитина є, має якісь обмеження фізичні чи психологічні. Так? Після того, як ви це будете мати, ви можете вже заявити про цю суму, так, коли влаштовуєтеся на роботу. І ви фактично, якщо це є випадок у вашій сім'ї, то тоді ви вказуєте дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, так, і ви ще будете понижати ще більше податкову базу, так, наприклад, вже на цю суму. Тобто до п'ятнадцяти додається дві тисячі чотириста сорок дев'ять і так далі. Так, припустимо, це не ваш випадок, так, і далі є е, пункт номер три про те, чи, якщо вам більше шістдесяти п'яти років, і ваш дохід е, буде е, не більше, ніж сорок дві тисячі триста тридцять п'ять доларів, включіть таку суму, так, напишіть таку суму. Тобто, наприклад, якщо у вас є батьки, дідусі, які працюють, там бабусі, яким більше ніж шістдесят п'ять років вони працюють, вони можуть додати, так, цю суму і вписати вісім тисяч триста дев'яносто шість сюди, і таким чином, знову ж таки, понижити ще більше отой податкову свій дохід, так, з якого вираховується податок. Тобто тоді додається п'ятнадцять тисяч плюс оці всі суми у цих рядочках. Окей? Ми зрозуміли. Знову ж таки, дивитеся, про що вас питають, а, і таке інше. Значить, у більшості випадках, я кажу, як є, у вас буде так, що ви запишете тут п'ятнадцять тисяч, і далі проскролюєте все сюди, і просто переписуєте ще тут п'ятнадцять тисяч, І, в принципі, на цьому крапка. Все. Так? Тобто на цьому крапка, дуже просто, це є дев'яносто, напевно, дев'ять чи дев'яносто п'ять відсотків всіх ситуацій. Значить, далі йдете на другу сторінку, і тут є питання про те, чи ви працюєте більше, ніж на одного роботодавця. Так, якщо ви працюєте більше, ніж на одного роботодавця, так, то ви повинні відмітити отут це галочкою. Для чого? Для того, щоб ви не змогли клеймити одночасно, заявляти оцю базову суму п'ятнадцять тисяч одночасно вдвох роботодавців. Якщо ви це зробили, якщо ви заповнили вже дві форми T D один у двох роботодавців, це означає, що по закінченню року, коли ви будете подавати податкову декларацію, відбудеться перерахунок і ви повинні будете доплатити цю суму. Тому майте на увазі, якщо у вас є дві роботи і ви, вам дають заповнювати форму T D один, заповнюйте тільки в одного роботодавця. Окей? Ви заповнюєте в одного роботодавця, в другого просто ви ставите нулі. Окей? Далі, як тільки ви почали працювати, припустимо, ви приїхали до Канади і ви знайшли роботу, яка, припустимо, ви приїхали е, і ви працюєте лише півроку або кілька місяців, так, от у дві тисячі двадцять третьому році. Або це є робота, яка мало оплачується. І ви, якщо ви бачите, що е, до кінця року ви отримаєте, наприклад, менше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів, менше, ніж ця сума, тоді ви відмічаєте тут галочкою, так, окей? Далі ми тут пропускаємо, тому що ми не є нон-резиденти, ми є резиденти, так, і йдемо далі. Значить, далі є е, для тих, хто живе у північній частині Канади, для е, північно-західних територій, Нунавут, Юкон, так? А це може бути так само і північ Манітоби чи інших провінцій, окей? Значить, тоді ви відповідно ставите або одинадцять, або двадцять два, в залежності від того, де ви живете на півночі. Значить, я навіть не, не торкаюся якихось додаткових податків, в більшості випадків, це, напевно, дев'яносто дев'ять крапка дев'ять відсотків ви з цим не будете мати справу. Ви просто скролите вниз і підписуєте цю форму. Так, ви її роздруковуєте і підписуєте. Що ще може бути такого тут ем, цікавого, так, де, де ви можете ще щось додати? Припустимо, у вас в сім'ї немає <clears throat> дітей, які мають ем, фізичні чи психічні обмеження. Е, ваш е, чоловік чи дружина також е, працездатні. У вас немає м, залежних осіб понад вісімнадцять років, так, які теж є, мають певні обмеження. Що ще може бути, це у, зараз отут в цій в полі, ще може бути ситуація і тут, тут секцію сім, так, коли, припустимо, ви поставили п'ятнадцять тисяч, оцю суму, і ваш чоловік чи дружина, наприклад, вони отримують е, Менше, ніж ця сума, е, припустимо, і е, вам потрібно вказати різницю. То якщо чоловік чи дружина е, заробили, наприклад, чи зароблять десять тисяч доларів, так, в поточному році, ви, ви просто дивитеся, так? Навіть якщо це зараз от березень, ви можете спрогнозувати свою зарплату, так? То, припустимо, вони зароблять там десять тисяч доларів. п'ятнадцять тисяч мінус десять буде п'ять, то ви тут вказуєте п'ять. І знову ж таки, тут є різні ситуації, якщо е, чоловік чи дружина є, мають е, обмеження, так, по працездатності, е, так, тут у лінійці дев'ять, у секції дев'ять, тоді можна додавати, ще підвищувати оцю, е, ці різні суми. Так? Однак, пам'ятайте, для цього потрібно мати висновок лікаря, канадського лікаря. Якщо ви не впевнені а, у цих всіх а, інших секціях, так, просто рекомендація, заповнюєте отут секції один, Basic Personal Amount п'ятнадцять, і далі отут п'ятнадцять. Далі, якщо ви не працюєте на більше, ніж одного роботодавця, тут нічого не заповнюєте. Так, тобто, припустимо, ви працюєте тільки на одного роботодавця, тут ви нічого не заповнюєте, окей? І якщо ваш е, дохід за дві тисячі двадцять третій рік буде більше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів, тоді ви так само тут нічого не заповнюєте, окей? Тобто, в звичайних випадках, якщо у вас зарплата роботодавця буде більше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів в рік, ви просто переписуєте тут п'ятнадцять, тут п'ятнадцять, так, на секції тринадцять чи лінії тринадцять. Все проскролюєте, роздруковуєте форму, підписуєте, дата стоїть. Все, на цьому крапка, або ставите дату. Дуже просто. Знову ж таки, нагадаю, форма T D один потрібна для того, щоб правильно розрахувати відрахування е, податків. І це є можливість для працівника зменшити е, ті податки, які він платить. Так? Від, відразу, не чекаючи там кінця року, чекаючи якогось повернення податків, можна відразу менше платити податків. Значить, ми розглянули, як заповнити форму T D один, федеральну форму. Як я вже згадував, крім федеральної форми T D один, є так само ще провінційні форми. Okay? Кожна провінція має свої форми, принцип заповнення не відрізняється абсолютно. Це фактично повторення тієї форми федеральної. Так, лише кожна провінція має іншу суму. Так, оцю personal basic, basic personal amount має інакше. Наприклад, для Манітоби це є десять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять. Це означає, що е, за рахунок, коли ви заповните цю форму, ви зможете зменшити відрахування провінційних податків від вашої зарплати. Так? На федеральній формі ми вказуємо суму п'ятнадцять тисяч, і це допомагає нам зменшити відрахування федеральних податків від зарплати, а провінційні форми е, зменшують відрахування провінційних податків. Окей? Значить, знову ж таки, в більшості випадків е, це буде сума переважно зразу стоїть тут, просто скролите вниз і переписуєте десять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять. Знову ж таки, якщо у вас інша провінція, значить буде інша сума. Знову ж таки, якщо ви працюєте е, тільки на одного роботодавця, нічого тут не робите. Якщо у вас е, дохід буде більше, ніж десять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять доларів, тут нічого не відмічаєте, роздруковуєте, підписуєте, ставите дату, якщо дата не стоїть. Все досить просто. Е, в завершення нагадаю, що це є обов'язок роботодавця надати вам ці форми для того, щоб почати е, правильно розраховувати і е, віднімати податки від вашої зарплати. Якщо вам цих форм не дали, будь ласка, запитайте вашого роботодавця, чому, і просто поцікавтеся. Окей, на цьому все. Маю надію, що всі зрозуміли, як заповнювати форми T D один, і хай вам щастить е, в вашій роботі. Всього вам доброго, і хай нове життя в Канаді е, буде для вас трошки легшим. Слава Україні!